Привітаю вас сьогодні від душі святим Різдвом. Благодать нехай Господня вас накриє рукавом, хай від болю, сліз і смутку бережуть вас небеса, зірка славна Вифлеємська, хай дарує чудеса.
Різдво Христове найдобріше, найсвітліше свято. В цей день я бажаю вам щастя та удачі багато, здоров'я та благополуччя. Нехай ваше серце наповниться вірою, добром і любов'ю. Нехай все, що буде дарувати вам життя, виявиться на благо, на добро та на радість.
Нехай цей світлий і чарівний вечір виконає всі заповітні помисли й побажання, подарує нашим душам теплоту, а також зігріє нас своєю променистою добротою. Бажаю, щоб добрий ангел торкнувся всіх своїм крилом і заспівав на вушко пісню про щастя, мир і любов. Бажаю всім чистих сердець і добрих душ, а також життя без бід і проблем.
Прийміть зі святом ці наші вітання.
Різдво святе заходить на поріг.
Хай Божа благодать летить, як сніг.
Хай сміх лунає з вечора до рання.
Хай ангел береже усю сім'ю.
І силу вам нехай дає Ісус долати всі проблеми.
Дарує радість, злагоду, здоров'я. Нехай різдвяна зірка осяє світлом любові та тепла.
З Різдвом Христовим!